Треш-контент. Чому теплові насоси вбили примусову штучну вентиляцію як елемент енергозбереження? ДБН опалення та вентиляція. При застосуванні теплого холодного вентиляційного повітря, що містить пил, аерозолі тощо, які осідають, слід передбачати очищення повітря до концентрацій, допустимих за технічних умов на теплоізоляційне обладнання, а також очищення теплообмінних поверхонь від забруднення. Параметри систем рекуперації. Які фільтра використовуються для підготовки повітря для рекуперації, скільки вартують самі фільтра і робота по їх заміні на один рік. Беремо кухню і санвузли, тому що там найбільше виділяється тепла в порівнянні з усім іншим будинком. Це те місця, де ми витягуємо повітря згідно нормативів, тому що в спальні, в кабінети повітря поступає.
Розглянемо варіант модернізації мого будинку. В зиму 2021 рік найбільше були витрати на опалювання будинку, це 7000 кВт годин. Електроенергія – це те, що я зафіксував. Наступні роки сума була значно менша. Вартість на сьогоднішній день електроенергії 4,35 ми маємо 50% через природню вентиляцію, 50% через огороджувальні конструкції. 90% я можу повернути завдяки рекуперації, якщо поставлю гарну систему. Ітого ми маємо загальні витрати з урахуванням рекуперації 366 доларів. Вартість обладнання вентиляційного на мій будинок мінімум 7 тисяч доларів. Ітого срок окупаємості 21 рік. 143 долари це фільтра, їх заміна, 403 електроенергія. Ми маємо загальні суми витрат за 21 рік. Другий варіант модернізації: я міняю лише источник тепла. Я ставлю тепловий насос і, звісно, роблю тарифікацію по електроенергії. В такому випадку мої вкладання складають 6 тисяч доларів, а загальна сума за витрати на сезон 122 долари електроенергії, і за 21 рік це 2600 доларів ми маємо. Третій варіант. Наприклад, після модернізації источника тепла я вирішив додати систему вентиляції з рекуперацією. І ми рахуємо вже ісходячи з того, що тепловий насос зменшує у мене енергоспоживання в 3 рази, тарифікація зменшує вартість електроенергії в 2 рази, і ми маємо всі аналогічні розрахунки. І ми маємо, що система вентиляції в такому випадку буде окуповуватися 127 років при інвестиції 7 тисяч доларів. І загальна сума витрати за 21 рік для порівняння з першими варіантами ми будемо мати такі цифри. Витрати за 21 рік при заміні вентиляції, лише тепловий насос, тепловий насос і вентиляція. Примусова вентиляція не економить гроші. Всі, хто це стверджує, не вміє їх рахувати.